Так, сьогодні на нашому вебінарі Forever Живий результат, реальні історії реальних людей ми з вами обговоримо тему дефіцит заліза. І зараз це дуже-дуже поширене явище серед е, людей. Раніше я про це навіть і не чула, а зараз на кожному кроці дефіцит заліза, феритин, е, симптоми, втома, немає сил і так далі, і так далі. І тому я сьогодні запросила Ірину Доценко. Е, В неї є власний результат, як вона е, вирішила це питання. І вона сьогодні поділиться з нами, як в неї це проявилося, як вона себе почувала, що вона для цього робила. І е, Іра завжди каже, що це потрібно виявляти на початкових етапах для того, щоб воно не переросло далі в анемію, що ще має більший масштаб і вплив на людський організм. Тому е, цей вебінар е, вже перевірила, чи я в запис поставила, да, тому що я знаю, що його будуть е, пересилати іншим людям, е, показувати, в кого є таке питання, і ми будемо ним ділитися. І Іра розкаже, як вона завдяки продуктам Forever і іншим засобам домог-, до-, е, допомогла сама собі, своєму організму відновитися. Тому, Ірочка, тобі слово.
Дуже дякую. Всіх рада вітати. Рада, що ви приєдналися, знайшли цей час. Як вже мене представила Інна, мене звати Ірена Доценко, і я вам сьогодні розкажу історію, як я почала втрачати свідомість. Почнемо з того, що в мене ніколи майже в житті не було явних дефіцитів чогось, щоб я це відчувала на власному організмі. Я мала прекрасний досвід. Більше десяти років тому мені довелося попрацювати в медичному інституті. Щоправда, не з точки зору медичного працівника, а з точки зору адміністративного. Я була помічником ректора, і я дуже багато спілкувалася з завідувачами кафедр, тому що вони всі приходили до ректора, і їх зустрічав хто? Я. І саме тоді, в далекому дві тисячі восьмому році, вони е, всі повторювали мені одну і ту саму фразу. Запам'ятай, профілактика дешевше лікування, профілактика дешевше лікування. Тоді, коли мені було, ну, скільки там, двадцять сім, двадцять вісім, там, до тридцяти років, я не розуміла, про що вони кажуть, це яка профілактика, яке лікування, про що ви говорите? А, але Я взяла собі за правило робити щорічні чекапи, хоча б на мінімальних якихось засадах. Що таке мінімальні засади у жінок? Це загальний аналіз крові, це гінекологічна історія, це ендокринна система, ну і, в принципі, все. А, і якби цим я займалась. Час від часу, коли мені була змога а, зробити там профілактично ще якісь додаткові обстеження, я це робила, просто щоб поставити галочку і знати, що я можу спати спокійно. А, і ось ще, а, а, до речі, а, коли я була вагітна шість років тому, а, я дуже багато чула про м, діабет у вагітних, коли ми всі там пили глюкозу, дівчата, хто народжував або хто вагітні, знають цей аналіз. А потім про анемію всі щось лякали когось у вагітних. Я взагалі не розуміла, про що вони всі говорять. Ну, якби в мене не було ніяких проблем. А, і навіть вже під час, коли я народила, годувала дитину майже два роки, а, я не стикалася з якимись такими проблемами. А, але я от готува, готу, коли готувалася до етеру, я а, почала переглядати свої аналізи. Я побачила, що десь ще в двадцятому чи в двадцять першому році, а, коли я профілактично, готуючись до візиту до гінеколога і ендокринолога, здавала ферритин, тоді вже були дзвіночки, на які мені ніхто не звернув увагу. Тоді вже мій показник був десь сімдесят, вісімдесят, шістдесят. Тобто це вже були ознаки, що трошечки щось не в порядку. Але ніхто не наголосив, а я що? Ну, в мене ж все окей, мене нічого не хвилює. Звичайно, я навіть не звертала на це уваги. А, коли почалось повномасштабне вторгнення, я повернулася в Київ влітку, а, тому що ми жили певний час у Львові. І а, в мене навіть на сторінці в Інстаграм є а, мій пост про мою першу донацію. Я вирішила, що а, я, я ж здорова людина, в мене купа сил, енергії, в мене все окей. Я буду здавати кров. А якщо хтось стикався раніше з донорством крові, то, можливо, знає, що а, до початку повномасштабного вторгнення а, у жінок о, брали десь двісті п'ятдесят — триста мілілітрів крові, у чоловіків чотириста — чотириста п'ятдесят. А, з початком повномасштабного вторгнення у всіх беруть по чотириста — чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну, окей, зараз по нормам здачі донорської крові ти можеш здавати кожні шістдесят днів. У жінок ще є один нюанс, не можна здавати напередодні, під час і одразу після менструації.
Окей, кожні шістдесят днів, кожні шістдесят днів. І я так здавала приблизно рік, отримала посвідчення донора, мені приходили прекрасні повідомлення з Охматдит. Сьогодні ваша кров врятувала життя. Це було, мабуть, найкраще, одне з найкращих повідомлень, які я отримувала. Я розуміла, що якась людина сьогодні залишилася жива, тому що місяць тому я пішла, здала кров. І для мене це стало нормою життя, що я ходжу здавати кров. Я вже знаю всі нюанси підготовки, а, і нюанси після здачі, абсолютно. А, в один прекрасний момент, а, після донації, десь пройшов рік, а, я зрозуміла, що щось я от здала кров, приїхала додому, роблю все те саме, до того робила все те саме, зараз роблю те саме по відновленню, але мені щось не ок. Мене починає водити. Оце таке відчуття, коли ти м, йдеш по квартирі, і тебе починає хитати, ти розумієш, що в тебе наче головокружіння, і ти намагаєшся за щось а, зупинитися, щоб не впасти. Я така, ого, ну це щось новеньке для мене. Тобто, ну, я ніколи з таким не зустрічалася. Потім я почала помічати, що я отак от просто миюсь і знімаю. От зараз я зняла одну волосину з себе, а я просто знімала клоки волос. І якщо ви зараз там бачите, скільки в мене волос, то тоді це було в два чи в три рази менше. Я приїжджу до свого майстра з фарбування, вона мені каже: Ір, що відбувається? Каже, мені тут нема що тобі фарбувати. Ми раніше фарбувалися там годину, півтори, дві, а зараз тридцять-сорок хвилин і все. Я така, та я не знаю, може, типу стрес, війна. А потім майстер манікюру каже: Ір, що з тебе з ногтями? В мене нігті, <laughs> щоб ви розуміли, коли я приходила до майстра манікюру, вони брали не пилочки, не ножиці, вони брали кусачки, тому що товщина пластини нігтя моя така була, що жодні ножиці з цим не справлялися, їм треба було кусачки, щоб мені прибрати довжину. І вона каже, а що таке? Ну, типу, я можу ножницями тобі прибрати нігті. Шкіра стала якась тьмяна, десь більше бліда, ще щось. І тут я починаю згадувати, що колись я така була дуже завзята майбутня мама, я багато що читала. В той момент я, я тоді дізналася про багато речей, про здоров'я, <laughs> які я не знала. І тоді нас навчили, що є така історія, як залізодефіцит. Що гемоглобін, який ми часто бачимо результат по гемоглобіну саме в загальному аналізі крові, це вже вторична історія.
Тобто в тебе може бути класний гемоглобін, гарний показник, але в тебе вже може бути е, залізодефіцит. І нас тоді навчили, що для того, щоб е, слідкувати, бо е, кажуть, що у маленьких дітей часто буває залізодефіцит, бо вони дуже вибірково їдять. Нас тоді навчили, що кожен рік ви маєте дитині здати ферритин і подивитися, що типу все окей. Я така, о, ферритин, залізо, точно, всі ознаки мені так наштовхнули на думку, що е, треба піти провірити ферритин. І зараз я вам розкажу е, лайфхак для тих, хто живе в Україні. А, не е, придумуйте собі відмазок про те, що о, нема грошей на те, щоб здати ферритин, а, тому що ви йдете до свого сімейного лікаря, жалієтесь на випадіння волосся, слабкість, втому, головокружіння і кажете, в мене є підозра, що в мене дефіцит заліза. Будь ласка, дайте мені направлення на ферритин. І сімейний лікар вам дає направлення, ви з цим направленням йдете або в лабораторію Сінєва, або в лабораторію, в лабораторію Ц С Д і здаєте це абсолютно безкоштовно. Користуйтеся. А, і це не єдиний аналіз, який можна здати безкоштовно через сімейного лікаря. Кому треба буде консультація, звертайтесь. Я підкажу, як це робити максимально вигідно для свого здоров'я. Я здаю ферритин, і я бачу результат десять при нормі там щось сто з чимось. Я розумію, що добрий вечір, пані Ірена, ви догразилися до залізодефіцита. Але а, не плутайте, будь ласка, залізодефіцит з анемією. Бо залізодефіцит – це первинна історія, яка, е, якщо з нею нічого не робити, то ви точно прийдете до анемії. Але анемія е, не завжди викликається тільки залізодефіцитом. Але у вісімдесяти відсотках анемія є вже типу наслідком довготривалого залізодефіцита. Взагалі залізодефіцит зустрічається, ну от зараз я думаю, що <clears throat> серед всіх, <clears throat> хто у нас тут є на вебінарі, а, якщо кожен з вас мені скаже, я себе класно почуваю, в мене ферритин сто і більше, а, я буду сміятися, а, тому що навряд чи кожен з присутніх тут буквально там за останні три місяці здавав ферритин і знає точно свій показник. Тому я раджу кожному з вас, оце моя щира рекомендація, ви можете це зробити на дуже ранніх етапах. А, супер, супер. Ну, Юль, дуже сумно, що в тебе саме вже анемія, що це вже така а, більш глибока історія, але ну, класно, що ти контролюєш.
А, тому сходіть, будь ласка, просто візьміть цей аналіз у сімейного лікаря, направлення здайте і подивіться на свою історію. Не грайтеся до показника десять, бо потім буде дуже складно. Звичайно, я розуміла, що коли вже в тебе показник десять, ну якби мало що тобі допоможе, окрім лікаря, і добре, що це ще не був показник два, бо з показником один-два призначають ін'єкції, які дуже дорого коштують. І вони, ну, якби переносяться дуже своєрідно. І не завжди дають, ну, якби це велика доза заліза одразу тобі через крапельницю, як воно засвоюється, ну, хто його знає. Я звернулася до лікаря, проконсультувалася з, рік, з лікарем саме на залізовмісний препарат. Ми підібрали з нею. Тут дуже уважно обирайте з лікарями препарат заліза, який ви будете купувати в аптеці, і який ви будете приймати і як приймати. Взагалі залізо приймається частіше за все після їжі, але просто тут вам треба консультація лікаря на фоні ваших аналізів. Якщо у вас рівень ферритина не десять, як в мене, а буде, ну, чуть-чуть вище, навіть тридцять, сорок і п'ятдесят, на прикладі свого батька скажу вам так, ми нещодавно з ним їздили до прекрасного кардіолога, який одразу, як тільки батько зайшов, він сказав, що у вас схоже, що залізодефіцит, тому обов'язково здайте ферритин, і з показником шістдесят чи сімдесят кардіолог йому ставить п'ятдесят відсотків дефіциту заліза. Так само призначає препарат заліза і додаткові препарати. Що я робила додатково? Я почитала про те, що, перше, треба змінити харчування. В інтернеті сила селенна інформації про те, що треба їсти. Більше шпината, гречка, авокадо, брокколі, тобто якомога більше зелені. Далі, я почитала, що залізо краще засвоюється з вітаміном С. Засвоєння заліза треба препарати групи Б і фолієва кислота. Окей. А, далі, є така історія, як е, незасвоювання заліза. Тобто ви можете пити то залізо, а у вас воно може не засвоюватися, тому що з кишківником щось не так. І тоді ви можете дуже довго щось робити, а результату у вас буде, ну, якби небагато. Я відкрила Forever, така, окей, погнали. Щоб краще засвоювалось в кишківнику залізо, що ми беремо?
Алоє, яке працює з вашим кишківником. У нас є алоє ягідний. Я пила саме ягідний, бо він е, містить в собі пектин, до речі, те, що також залізо, і вітамін С, те, що гарно впливає на засвоєння заліза. Далі ми беремо абсорбент С, це вітамін С, офігенного складу, який засвоюється в набагато разів більш краще, тому що він на основі вівсяних пластівців. Завдяки вівсяним пластівцям цей вітамін С засвоюється в рази краще, ніж будь-який аптечний. Далі ми беремо бе дванадцять плюс. До речі, також виписано моєму батькові. А це вітаміни групи Б з фолієвою кислотою, те, що буде впливати на засвоєння заліза. І плюс гарно, щоб було додано, якщо я не помиляюсь, цинк і мідь, мінерали, натурмін. Все, оці три препарати плюс залізо з аптеки вирішили моє питання за півроку. Перші два місяці я пила препарат заліза, згідно з призначенням лікаря. Я здала проміжний аналіз, я побачила, що в мене вже не десять, слава Богу, там щось було п'ятдесят чи шістдесят, чи може сімдесят, не пам'ятаю. Я така, окей, значить залізо я поки можу вже не приймати, і наступні чотири місяці я просто пила збільшені дози отих речей, які я вам показала. Через чотири-п'ять місяців можна ще додати за бажанням і можливістю. Поля зелені у нас є отакі, це також мінерали, і отакі вітаміни Дейлі. Вони також е, мають в складі е, невелику кількість заліза, підтримуючи. Півроку, вуаля, мені знов роблять красивий манікюр і дістають кусачки, <laughs> мені знов фарбують не тридцять-сорок хвилин, а намного більше. Але я завжди контролюю цей показник регулярно. І я регулярно додаю всі добавки, які я вам показала, до свого раціону, тому що я продовжую здавати кров. А, продукцію Forever я пила шість місяців точно, поки не побачила а, в результаті своєму сто плюс. Далі я а, раз на три місяці, ну, беру собі цей комплект і профілактично себе цим підтримую, бо я продовжую здавати кров. Мені завжди треба за цим слідкувати. Обов'язково на період, коли ви е, збільшуєте показник заліза, вам треба виключити каву, чай. Тоді я навчилася пити трав'яні чаї і виявилося, що вони такі смачні, набагато смачніше, ніж чорний чай <laughs> і ще щось такого плану. А, молочні продукти. А, і з залізом не можна приймати кальцій і магній, тому що кальцій і магній а, одночасно з залізом вони блокують засвоєння заліза. Все. Це, в принципі, все, що я вам хотіла. Боже, дуже дякую. <laughs>
Я прочитаю. Дякую, Ірена, маєш гарне волосся зараз, але надалі, так, зараз прочитаю.
Да, я
Але надалі здавай кров через дев'яносто днів і продовжуй вживати продукцію Forever. На секундочку, це написала лікар-неонатолог, яка дає ось такі рекомендації і розуміється в продукції Forever, і користується сама нею для е, себе і для своєї сім'ї.
Дякую.
Тому це важливі поради і дякую. Так, дякую, пишуть, тому що є така, таке питання в двох знайомих. Да? І реально ця тема зараз на сьогоднішній день дуже-дуже важлива. І правду ти кажеш, часто люди вживають залізо аптечне, да, типу, що лікар порекомендував, але якщо проблеми з кишківником, нічого не засвоюється. Да? І люди ходять по цьому кругу, колу, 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 і ніякий лікар не може допомогти, якщо є е, проблеми з кишківником. І продукція Forever, е, вона дійсно допомагає ще підсилити оце засвоєння і а, це дуже-дуже дуже важливо, тому що реально люди, знаєш, часто зараз е, втома, стрес, вписуються на недоспані ночі, я втомлена, тому що ніч бомбили, ми не спали, я втомлена, тому що на стресі. А насправді оце є дефіцит заліза, може бути однією з причин, яка цьому сприяє. Тому
Насправді, насправді, Януся, той стрес, в якому ми живемо вже там четвертий рік, він сказується, він впливає на кожного з нас.
да.
І тут питання, чи ми беремо на себе відповідальність за себе, чи не беремо. От я розуміла, для чого я це роблю. Можливо, хтось скаже, що може це дорого чи ще щось. Але я розуміла, що навіть якщо я буду ходити хоча б там раз в чотири місяці здавати кров, ну, я можу ділитися, я вкладаюсь в себе для того, щоб потім рятувати чиєсь життя.
Да, супер.
Ну, якби в мене не було навіть роздумів, робити мені це, не робити. Бо я розуміла, що якщо я це не буду робити, по-перше, це буде сильно впливати на мене, на мою сім'ю, тому що, ну, я не зможу нічого роб-, ну, якби не працювати, не донатити, не допомагати, абсолютно. Тому що в мене не буде ні сил, ні фізичних, ні психологічних. По-друге, я не зможу здавати кров, бо мене просто не будуть допускати до цього. А значить, мені перестануть приходити повідомлення з Охматдит про те, що сьогодні моя кров врятувала чиєсь життя. А в мене на с-, на хвилиночку достатньо рідка група крові, яка постійно в дефіциті в Охматдиті.
Мгм.
В мене три мінус.
Мгм.
І мені постійно дзвонять з Охматдита, будь ласка, приходьте, вже шістдесят днів пройшло, ми вас чекаємо.
Мгм.
Все, і в мене вже на наступний тиждень запланована наступна донація. Тому, будь ласка, якщо ви не хочете це робити заради себе, зробіть це заради тих, хто поруч з вами. Бо хтось потребує вашої допомоги, але вони її можуть не отримати, тому що ви десь зажмете собі піти здати той аналіз, знайти час, щоб його здати, піти купити ці продукти в своєму власному інтернет-магазині і контролювати, попити їх чотири, п'ять, шість місяців. Але не так, що одну баночку випила, а, хватить. На, на цьому всі сипляться. Тому що це гра вдовгу.
Да.
Ваше життя – це гра вдовгу. Ви сюди прийшли не на три місяці пожити, не на місяць. Ви сюди прийшли жити довге, щасливе життя. Навіть під час повномасштабного вторгнення ви можете дуже багато чого робити. Але якщо вас не буде, у вас не буде сил, ви нічого не зробите. Ви нікому не допоможете. Тому допоможіть собі для того, щоб допомагати іншим.
Дякую, дякую. Немає навіть чого додати.
Як,
Просто дякую.
якщо у когось будуть додаткові питання ще, а, щось уточнити, ви можете звернутися або до людини, яка поділилася з вами посиланням в Zoom, або вже посиланням запису. Ця людина вам допоможе зробити замовлення найкращим чином, направить туди, куди треба, а, скаже, як це зробити екологічно і вигідніше для вас. Якщо вам треба буде конкретно від мене щось, будь ласка, звертайтесь, мої контакти є в групі здоров'я, мої контакти є в Інстаграм Ірена Доценко. Welcome, я завжди допоможу. Тим, чим можу, зі свого власного досвіду. Чи спрацює це у вас? Я не знаю.
Мій досвід показує, що це працює. Але вихідна точка у всіх різна. І якщо мені для цього знадобилось шість місяців, я не знаю, скільки вам знадобиться. Вам може знадобитися чотири місяці, а може рік. Тому що я не знаю вашу вихідну точку. Якщо ви не зміните харчування, вам мало що допоможе. Тому що продовжувати пити по три-чотири кави в день і пити залізо – це равно е, ноль. Це ні до чого не призведе. Ви маєте підійти до цього питання комплексно і з відповідальністю за себе і за тих, хто поруч з вами. Тому я всім бажаю сьогодні, сподіваюсь, буде ніч набагато краще, ніж була в Україні минулої ночі. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами і, будь ласка, будьте здорові. Не забивайте на себе. Ви важливі, кожен з нас дуже важливий.
Дякую. Дякую всім до
Всім гарного вечора.
Всім гарного вечора і до зустрічі наступного понеділка. Буде також е, Forever живий результат і дуже цікава, корисна і важлива тема. Дякую. Дякую, Ірина.